Йдіть по доріжці. Озирніться довкола. Як тут добре. Просто якась магія. Ви йдете по доріжці, і вона веде вас до озера. Присядьте на березі і подивіться на своє віддзеркалення у воді. Тепер, звертаючись до свого відображення, перерахуйте свої найкращі якості. Скажіть, ти така чарівна.
Працівники комунального закладу Центр надання соціальних послуг Паланської громади провели тренінг для родин, рідні яких перебувають у лавах Збройних сил України. Надважливо, працюючи із цією категорією, розумітися на чутливості питання та допомогти отримати діючі інструменти, що допоможуть долати психологічні труднощі. Практики проходять у групових терапіях, індивідуальних сесіях, міні-групах.
Проблема захисту ментального здоров'я надзвичайно загострилась після початку повномасштабної війни. Дуже важливо у цей складний для усіх нас час вміти самовідновлюватись, боротись зі стресом. Особливої уваги потребують сім'ї військовослужбовців, дружини, матері та діти. Пріоритетним напрямком роботи Паланської громади є відновлення ментального здоров'я кожної людини, забезпечення здоров'я та підтримка в складних життєвих ситуаціях. Тому Центром надання соціальних послуг будуть проводитись навчання, бесіди та зустрічі. Адже, як кажуть, відновимо людину, людина відновить усе.
Фахівці Центру надання соціальних послуг Паланської громади навчають і самі постійно проходять навчання, адже у наш час немає єдиної догми, єдиного інструменту, що допоможуть підтримати тих, кому сьогодні надважко. Пошук, індивідуально розроблені методики, особистий контакт – все це має працювати заради єдиної мети.
В реаліях сьогодення ми всі знаходимося в стані, в стресовому стані постійно, тому дуже важливо зберегти своє і фізичне, і ментальне здоров'я. Адже це головний чинник того, щоб ми були здорові, щоб ми вміли розслабитися, вміли зануритись в себе, вміли зберегти свій психічний стан. Тому що після перемоги для відбудови нашої країни нам потрібні здорові, сильні і мужні люди. Центр надання соціальних послуг працює над цим. Ми самі вчимося, фахівці Центру надання соціальних послуг вчаться із, разом із психологом. Ми самі вчимося дати собі дозвіл на відпочинок, зрозуміти себе і вчимо це інших.